Ха, ха, Кузя, Кузя. Ану, спіймай. Ха? Ай-яй-яй. Замість того, щоб робити уроки, ти граєшся. Ану, цить, зараз виключу. Сідай, сідай. Так, що тут у нас? Щоденник учня п'ятого класу Перестукіна Петра. Що там задали з математики? Га? Подивимось. І так, задача. Брись отсюда. Діти, яким задають додому задачі. Виключу. Так, три землекопи вирили траншею в тридцять шість погонних метрів за два дні. Скільки треба землекопів, щоб вирити таку ж траншею за один день? Так, поділимо землекопів на два дні. Вийшло півтора землекопи. <laughs> Ха-ха, якась несамітниця. Але тепер точно можна віддихати. Гей, домашнє завдання зроблено. Задачу розв'язав. Ура!
Землекопи півтора. У цього хлопчика немає ніякого характера. Характер треба виховувати, формувати. Справжній хлопчик має мати волю, не боятись пригод, долати труднощі.
Я б не боявся, я б боровся, та тільки де ж їх узяти, ці труднощі?
Де їх взяти, а ось для початку виконай домашнє завдання. Приведи до ладу підручники та зошити.
Ха-ха-ха! Та я ненавиджу ці всі підручники, хай вони пропадуть назавжди. Ай, мамо! Хто ви? Ви хто? Ви мої підручники. Ти не зробив домашнє завдання, не виконав математику. Подумаєш, проживу й без математики. Я буду подорожувати. Ну, тримайся, ми тебе зараз відправимо в країну Дробляндію. Там тобі й будуть труднощі. Та я не боюся нічого, відправляйте куди хочете, я подолаю будь-які труднощі. Тоді слухай умову задачі. Від Блакитного озера до замку дванадцять кілометрів. Ти зі швидкістю три кілометри на годину. Там ти зустрінеш труднощі. І якщо впораєшся, опинишся вдома, а якщо ні, застрягнеш в країні Дробляндії назавжди. Ай, нічого, впораюсь. О, якщо не впораєшся, навіки там залишишся. Я з тобою піду. Кузя! Гей, ура!
Ай-яй-яй! Ух! А! Так, де ми є? Приїхали. Цікаво. Водяться тут мишки. Чи вони тут теж одразу поділені? Якраз те, що треба. Сподіваюсь, мені не треба буде ловити їх по частинах. Ага, так, подивимось. Так, так. Ось озеро. А ось замок дробових розрахунків. Так, дванадцять кілометрів. Скласти дванадцять та три. Ти що, як скласти? Треба подумати. А ти думав, куди землекопів ділив? Ану, брись, ми маємо туди дістати за чотири години. Так, арбуз, ура! Якось його поділимо. Так, з'їли ми дві частини від цілого, тобто дві перших. Точно. Ну, пішли швидше. Ой, як пити хочеться, я втомився. Терпи, терпи, ми маємо виховувати та формувати волю. Ура! Водичка! Не чіпай, в мене немає грошей. А ми продаємо не за гроші, а за правильні відповіді. Одна дванадцята години. Здається, чотири хвилини. Відповідь неправильна. Ой, спитайте щось простіше, що навіть ледачам відомо. Добре, добре. І так, шістдесят хвилин. Яка частина години? Це одна година! Ура! Відповідь правильна. Фух, тепер можна попити. Ай! Ноги! Е, а де все інше? Чи трамвай вас приїхав?
Його переїхав неук Петро Перестукін. Вирішив задачу так, що в нього вийшло півтора землекопи.
Дайте, я вирішу правильно. Скільки вириє один землекоп? Так, так. Ура! Треба два землекопи.
Слава великому математику! Ганьба Петру Перестукіну! Так тобі точно з цієї країни ніколи не вибратись.
Ай, чотири години! Біжимо!
Ану стій! Ти ще це куди? Ніколи ти не пройдеш, поки правильно не розв'яжеш ключ, задачу, і тільки тоді ти повернешся додому. Можливо, і потрапиш.
Ой-ой-ой! Ура! Додому! Ох, а вдома то краще.
Задачу розв'язав. І скільки ж в тебе виходить?
Ой, не знаю. Але все, що я не зрозумів, я обов'язково вивчу. Чесно, чесно, вивчу.